Ілон Маск з'їхав з глузду, Трамп кинув оком на Канаду, а Путін продовжує вбивати українців. Яка в тому логіка? Жодної. Здається, і логіка, і здоровий глузд покинули цю планету. Що там з колонізацією Марса, Ілоне? Привіт, мене звати Катерина Соляр, і тут не буде звичного нам з вами відліку годин і хвилин, бо тут, як у вакуумі, застиг лише один час – двадцять чотири години до. Або півроку, або все не так просто, або я розумію Путіна, або та це ж все попередники виноваты. Тож, поки Трамп шукає винних у тому, що російські солдати вбивають українців на українській землі, Маск, здається, забув про свою основну роботу – мрійника. І вирішив, нащо йому Марс, якщо він може попрактикуватися в колонізації і на цьому світі. Як то правильно робити, Маск, до речі, знає не з чуток, а з розмови з Путіним. Якщо ви забули, то я вам нагадаю, що Ілон неодноразово сам особисто літав до Москви. Навіть, поговорюють, вів перемовини про купівлю ракетоносіїв. Ну і здавалося б, Маск – людина бізнесу. Ну що його може цікавити на Росії, де бізнесу немає? Ми, звісно, можемо припустити, що його купили. Ну або мають на нього компромат. Але це все звучить аж занадто банально. Ну або як чергова теорія змови. Хоча в такому разі всі наративи Маска щодо Німеччини і підтримка Е Ф Д та інші проросійські вкиди можна було би цілком логічно пояснити. А може, пояснення ще простіші, і тоді, як каже біограф Маска, він просто збожеволів, а тому дуже небезпечний для Сполучених Штатів. Пам'ятаєте народну приказку «Хочеш дізнатися більше про людину, дай йому грошей і влади». Так от, гроші у Маска були вже давно, а от влада з'явилася тільки зараз. Тому він від невинних обвинувачень і обурливих дописів у мережі X Маск перейшов до погроз, підбурювань і відмінника з предмету дипломатія Лаврова, таким чином обізвавши прем'єра Канади Трюдо дівчинкою.
Дівчинко, ви більше не губернатор Канади, тож неважливо, що ви говорите.
Так він висловився у соцмережі X і тим самим прокоментував заяву Трюдо, що Канада абсолютно точно не приєднається до США.
Немає жодного шансу на те, що Канада стане частиною Сполучених Штатів. Працівники та громади обох наших країн отримують вигоду від того, що вони є найбільшими торговельними та безпековими партнерами одна одної.
І так, хоч прем'єр-міністр Канади Джастін Трюдо і повідомив про відставку з посади, утім він виконує обов'язки прем'єра до обрання нового лідера ліберальної партії. Та ці заяви не єдині, які Маск дозволяє собі останнім часом. Певно, сказавши собі «сила в рукавичці», Ілон почав пропонувати ще й Британії провести вибори. У своєму дописі у соцмережі мільярдер відреагував на результати опитувань, які свідчать про зниження підтримки лейбористської партії. Тож Маск, недовго думаючи, написав серію постів в яких критикував роботу Кіра Стармера на посаді головного державного обвинувача. А водночас він підтримав ідею звільнення з в'язниці ультраправого активіста Томмі Робінсона. Ну і заявив, що лише партія реформ United Kingdom, очолювана Нейджелом Фараджем, здатна врятувати Велику Британію. Ну, таке відчуття, знаєте, що як Кадиров збирає ці побрякушки у вигляді орденів, так Маск колекціонує звинувачення у втручання у вибори. Уряд Німеччини вже звинувачував Ілона Маска у втручанні у виборчий процес через його неодноразову підтримку ультраправої партії «Альтернатива для Німеччини». Ну, а тепер, скоріш за все, матиме подібне звинувачення ще й від Канади, і від Британії. Взагалі, у мене інколи відчуття, що Маск переконаний у тому, що саме він зробив Трампа великим знову, тобто президентом. Та що там, мені здається, що він навіть уявляє себе наступним президентом, але оскільки правила Америки йому не дозволяють ним бути, можливо, це і сприяло тому, що Маск опинився поруч із Трампом. Трамп же новатор. Не здивуюся, якщо Трамп пообіцяв, що вони ці правила перепишуть і поміняють, як назву затоки чи Панамського каналу. До речі, про божевілля Маска першим заговорив його біограф. На думку Абрамсона, через стрес, психічні захворювання і інтенсивне вживання бізнесменом наркотиків, а також його вплив на Трампа, адміністрація, що йде, тобто Джо Байдена, за два тижні має вжити екстрених заходів. Він, зокрема, закликає розірвати всі контакти з Маском і заблокувати його ініціативи з департаментом з досягнення держефективності та розпочати розслідування щодо загрози національній безпеці і, до речі, про нацбезпеку. Напередодні відбулася друга прес-конференція Трампа у Мар-а-Лаго після його обрання президентом і до вступу на його посаду офіційно. Що за цей час змінилося у риториці Трампа? Ну, давайте так, ми розуміємо, що він не буде президентом України. У тому сенсі, що якби нам того не хотілося, але Трамп, а, не буде думати про Україну більше, ніж про Америку, б, він не буде захищати Україну більше, ніж Сполучені Штати. А от чого від нього точно ніхто не очікував, так це погроз у стилі Владіміра Путіна.
Ми віддали Панамський канал за долар. Тепер вони беруть із наших кораблів більше, ніж із кораблів інших країн. Ми ведемо переговори з владою Панами, бо вони порушили всі аспекти угод і моральні теж. Панамський канал протікає і в поганому стані. Вони хочуть, щоб ми дали три мільярди доларів на його ремонт. Я сказав їм, чому би вам не попросити грошей у Китаю, тому що Китай фактично контролює його.
Відразу після цього панамська влада заявила, що приналежність Панамського каналу не підлягає обговоренню, а Франція що не потерпить атак на свої кордони. Міністр закордонних справ Франції Жан-Ноель Барро прокоментував заяву обраного президента США Дональда Трампа щодо Гренландії, зазначивши, що ЄС не дозволить іншим країнам атакувати свої кордони. За словами Барро, такі атаки неприпустимі від жодної з країн.
Звичайно, це не варіант, що Європейський Союз дозволить іншим країнам світу атакувати свої суверенні кордони, ким би вони не були. Ми – сильний континент.
І хоч ці заяви пролунали відразу услід заявам Трампа та впевненості, що замість того, щоб завершити одну війну, Трамп не розпочне іншу, у мене особисто немає.
Чи можете ви запевнити, що у ваших спробах взяти під контроль Гренландію та Панамський канал ви не задієте військовий та економічний примус?
Ні, я не можу запевнити вас. Це стосується обох. Нам потрібні вони для економічної безпеки. Панамський канал був збудований для армії. Я не можу давати таких зобов'язань. Можливо, так, що доведеться щось зробити. Гренландія ж нам потрібна для національної безпеки. Там мешкає сорок п'ять тисяч людей. Вони навіть не знають, чи має Данія законне право на Гренландію, але якщо є, вона має його віддати. Це для вільного світу. Я говорю про захист вільного світу.
А от по відношенню до Канади, сказав Трамп, він буде застосовувати тільки економічну силу, хоча вже й зобразив її на карті як частину Сполучених Штатів.
Канада та Сполучені Штати Америки – це було б щось – позбавитися штучно намальованих ліній і подивитися, що б вийшло. Це було б найкраще і для національної безпеки. Не забувайте, фактично, ми захищаємо Канаду.
Війна – це мир, напад – це захист. Десь я вже таке чула. Ну і, до речі, Україна має із Данією договір про безпеку. Тобто виходить, що якщо Трамп вирішить напасти на Данію, Україна має прийти їй на допомогу. Але це інша історія. Утім, питали у Трампа і про Україну, і про мир за двадцять чотири години, які він нам обіцяв, але тут нічого нового Трамп не сказав. І хоч деякі ЗМІ приписали йому фразу «завершу війну за півроку», та екс-посол України у США Валерій Чалий каже, що заява Трампа про шість місяців не стосувалася війни, а радше його планів на майбутнє.
Дональд Трамп не заявляв, що він зупинить війну за півроку. Питання журналіста було про зустріч з російським очільником, а на уточнююче запитання стосовно терміну три-шість місяців Дональд Трамп відповів лише про можливу розмову conversation в період до півроку, навіть раніше. Це дійсно можна тлумачити по-різному, але точно не цитатою про терміни завершення війни в заголовках медіа.
Загалом у відповідях на питання по Україні Трамп намагався обходити всі гострі кути, і тим більше не конкретизувати, що саме він має на увазі. Ну, до прикладу, у Трампа запитали за гарантії безпеки для України, щоб мати важіль при взаємодії з Путіним. Чи дасте зобов'язання українцям, що продовжите підтримувати їх під час переговорів? Трамп каже, ну, я би сказав, хоча ні, я би вам не сказав про це, навіть якби це мало місце.
Тож у Трампа спитали, чи забезпечите українцям гарантії безпеки, якщо вони підуть на припинення вогню. Трамп каже:
Великою проблемою для Росії протягом багатьох років було те, про що говорив Путін. Ви не можете залучати НАТО до України. Це було написано на камені. А Байден сказав: ні, вони мають вступити до НАТО. Росія тепер матиме НАТО під дверима, я можу зрозуміти їхні почуття.
І чому? Чому ніхто не поточнив, що з приводу Фінляндії і Швеції? Тут жодної небезпеки для Путіна. Це НАТО, яке вже на кордоні з Росією. Але ви бачите, на прес-конференції мене не було. Тож продовжимо. Чи можете ви сказати, що Україна ніколи не вступить до НАТО? У такому разі спитали журналісти у Трампа. Що каже Трамп? Каже, я вважаю, що це завжди малося на увазі. Я думаю, що вони мали угоду, а потім Байден її зламав. Вони мають угоду, яка задовольняла Україну та всіх інших, але Байден сказав: ні, потрібно, щоб ви могли вступити до НАТО. Ми мали угоду? Це яку? Будапештський меморандум? Той, який, нагадайте, не діє? Той, посилаючись на який Україна відправляла запрошення різним країнам для проведення консультацій задля гарантування безпеки Україні, і нічого не отримала у відповідь. І так, я знаю, що вже неодноразово про то говорила, але нагадайте хтось, будь ласка, Трампу, що зміни до Конституції, які закріплюють курс України на членство в Європейському Союзі та НАТО, від двадцять першого лютого набули чинності відразу після того, як закон щодо закріплення стратегічного курсу України на членство в ЄС і НАТО були опубліковані у газеті «Голос України». А сталося це двадцять першого лютого дві тисячі дев'ятнадцятого року. дев'ятнадцятого. Число дев'ятнадцять йде після чотирнадцятого, п'ятнадцятого, шістнадцятого, сімнадцятого, вісімнадцятого і вже потім дев'ятнадцятого. Тобто майже через шість років після вторгнення Росії на територію України. Через шість після окупації українських земель. Через шість після того, як Будапешт був помножений на нуль. Але ми знову повертаємося до прес-конференції Трампа, який, здається, так і не визначився. Все ж таки, він хоче належати до розумних чи до красивих. Він хоче пишатися тим, що він єдина людина, яка реально може завершити війну.
Be long because Europe will be looking at us and we'll be looking at Trump.
Це буде довго, тому що Європа буде дивитися на нас і на Трампа.
And by the way, I now see that when I talk about something with Donald Trump, whether we meet in person or we just have a call, all the European leaders always ask, how was it?
І, до речі, я зараз бачу, що коли я про щось говорю з Дональдом Трампом, в тому числі коли ми зустрічаємося особисто або просто дзвонимо, всі європейські лідери завжди запитують, як це було.
This shows the influence of Donald Trump.
Це свідчить про вплив Дональда Трампа.
And this has never happened before.
А цього не було до цього.
With an American president, I tell you from my experience, this also gives you confidence, you know, that he can stop this war.
З американським президентом я вам скажу з мого досвіду, це також дає вам впевненість у тому, що він може зупинити цю війну.
Чи він таки хоче трохи зекономити? І єдине, певно, за що би я хотіла подякувати Трампу, це за його заклик до НАТО збільшити витрати на оборону. Я вже розповідала вам про це детальніше в одному із попередніх випусків, але це справді було дуже важливо, оскільки тоді, коли Росія витрачає трильйони рублів, не можуть країни Північно-Атлантичного альянсу вкладати суму менше, ніж два відсотки В В П.
Я сказав президентові Зеленському, Європа витрачала на оборону лише крихітну частину грошей у порівнянні з нами. Подобається тобі чи ні, чи на Європу це впливає набагато більше, ніж на Сполучені Штати Америки. Між нами є така штука, що називається океан. Чому ми витрачаємо на мільярди та мільярди доларів більше, ніж Європа? НАТО має витрачати п'ять відсотків від В В П на оборону. Щоб утримувати регулярну армію, вам потрібно чотири відсотки, а вони у небезпеці, їм потрібно п'ять відсотків. Коли я сказав Європі, що якщо ви не витрачатимете два відсотки на оборону, я не захищатиму вас, то в НАТО потекли гроші. Мене тоді жорстко розкритикували в медіа. Але генсек НАТО Марк Рютте під час переговорів сказав, що це найнеймовірніша річ, яку він коли-небудь бачив. Якби я не сказав, що ми не захищатимемо вас, якщо ви не платитимете, це б не спрацювало.
Зокрема, витрати Чехії на оборону в двадцять четвертому році вперше за двадцять років вже перевищили два відсотки В В П країни, досягнувши тим самим цільових показників НАТО. Про це повідомляє Міноборони. За минулий рік країна витратила на оборону понад сто шістдесят шість мільярдів крон, а це майже сім мільярдів доларів. Вони досягнули планки на рік раніше запланованого терміну. І глава відомства заявила, що це лише базова планка і витрати необхідно збільшувати на тлі війни Росії проти України та глобальної нестабільності. І наразі двадцять п'ять із тридцяти двох країн НАТО перевищують цей показник. Вони збільшують свої військові витрати останні роки і особливо після початку широкомасштабного вторгнення Росії. Чому я кажу, що маю подякувати за це Дональду Трампу? Бо тепер НАТО буде більше озброєне, а значить, вони будуть не тільки розраховувати, що США дасть Україні, а й самі даватимуть трошки більше. Ну, такий висновок, принаймні, роблю із передчуттів наступного Рамштайну. дев'ятого січня на Рамштайні мають визначити план обороноздатності України до дві тисячі двадцять сьомого року. Ну, принаймні, так пише Пентагон. двадцять п'яте засідання контактної групи з питань оборони України відбудеться у Німеччині під головуванням міністра оборони США Ллойда Остіна і за участі вищого військового керівництва усього світу. Основні питання, які обговорюватимуться, забезпечення безперервних постачань ключових сил і засобів, зокрема систем П П О, артилерійських боєприпасів, бронетехніки, а також зміцнення Воєнно-промислової бази. Тобто країни НАТО мають не тільки скласти план, а й призначити відповідальних за постачання за восьма напрямами: В П С, бронетехніка, артилерія, розмінування, безпілотники, П П О, інформтехнології та морська безпека. Тоді ж США можуть оголосити про останній за президентства Джо Байдена пакет допомоги. Там ще залишається сума у два мільярди доларів на першу допомогу, яку могла би виділити команда Трампа, але тут все п'ятдесят на п'ятдесят, як і можливість зустріти динозавра у місті, або зустрінеш, або ні. Хоча в нашому випадку було би ліпше сказати ведмедя з балалайкою. Ну, до речі, з ним Трамп планує теж зустрітися вже після інавгурації.
Я знаю, що Путін хотів би зустрітися. Я не думаю, що це прийнятно, що я не можу зустрітися до двадцятого січня, і мене це дратує, бо щодня стільки молодих людей вмирає.
І так, я вже бачила у коментарях, які ви залишаєте під відео ваші думки на тему того, що ми покладаємо аж занадто великі надії на дату двадцятого січня. Пригадуєте контрнаступ і саміт миру. Та я скажу навпаки, що якраз ми і не маємо жодних ілюзій, тому традиційно говоримо лише одне: підтримуйте військо, допомагайте донатом і вірте. В кого? В Бога, в Зе Ес У, в президента чи в себе, бо тільки від нас залежить, коли настануть ті двадцять чотири години до миру, відлік яких вже розпочато.